Колись Василь Симоненко писав так: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Ця фраза влучно описує професію пожежних рятувальників, які щодня стоять на варті цивільного захисту. Мужні, безстрашні, вони готові ринути у вогонь за першим же сигналом тривоги. Рятувальники йдуть на свідомий ризик, аби допомогти кожному, хто цього потребує. Юрій Кучерявенко працює у Славутицькій пожежній частині уже дванадцять років. Він виборює людське життя у поєдинку з вогнем. Його досвід і навички – результат багаторічної практики і навчання, а професіоналізм є прикладом для наслідування молодшими колегами.
Почнемо з того, що не я обирав цю професію, а вона мене обрала. Коли я проходив строкову службу в армії, була така річ, як набір в пожежну команду. Туди набирали кращі з кращих, та зі ста чоловік треба було всього п'ять. І мені пощастило, що серед, серед цих п'яти людей опинився саме я. Саме головне, що мене мотивує в моїй роботі, це що я маю змогу допомагати людям і прийти в ту хвилину, коли потрібно. Та й дуже гарний колектив у нас.
За дванадцять років спільної роботи рятувальники першого караулу шістдесят третьої Де Пе Ер Че стали не лише колегами, а й справжніми друзями. Тут кожен працівник підтримує і поважає один одного, а цей аспект є дуже важливим для ефективної і злагодженої роботи у колективі.
Юра дуже відповідальна людина.
Він завжди допоможе, розкаже, покаже.
Бере участь у всіх заходах, які стосуються частини.
Всі його поважають і питаються йому допомогти.
Я б сказав би, що я пишаюся ним. Він дуже гарна і чутлива така людина, на яку можна покластись.
Не боїться роботи, навіть котрої не знає. Завжди хоче допомогти, вивчає ті питання, в яких не розбирається, і працює над своїми помилками.
Він по спорту займає перві місця.
Українські вогнеборці проводять час разом не лише на робочих завданнях, а й поза ними. Зокрема, беруть участь у змаганнях із пожежно-прикладного спорту. Саме вони сприяють зміцненню командного духу і випробовують рятувальників на блискавичну реакцію, злагоджену роботу і використання всіх набутих навичок. Понад дев'яносто років в Україні щорічно проводяться змагання із пожежно-прикладного спорту. За допомогою них перевіряється боєздатність підрозділів Де Ес Ен Ес. Програма буває різна в залежності від виду і тематики змагань, а їхній масштаб варіюється від обласних до міжнародних.
Програма включає підйом по штурмовій драбині, тобто учасник біжить тридцять метрів до башні з драбиною і повинен піднятися у вікно четвертого поверху. Ну, звичайно, якнайшвидше. В команді участь приймають чотири учасника. Залік іде по трьом кращим результатам.
Другий вид змагань – біг стометровою смугою з перешкодами. Учасник долає двометровий паркан, підхоплює скатку із двох пожежних рукавів і з ними пробігає бум. Після чого до розгалуження необхідно приєднати ці рукави і ствол, який весь час знаходиться за спиною. Далі фініш.
Третій вид змагань – це командний, пожежна естафета чотири по сто. Учасник на першому етапі повинен подолати будиночок через дах за допомогою драбини палки. Після чого перший учасник передає естафету другому учаснику, який долає двохметровий паркан. Передає учаснику третьому. Він зі скатками рукавними пробігає бум, приєднує рукава між собою і приєднує до розгалуження. І так само приєднує ствол. Четвертий етап – це дійсно те, що ми повинні гасити вогнегасником. Учасник четвертого етапу повинен потушити, тобто Закінчити вправу без нуля і пересікти фінішну лінію. І так само фіксується електронною фіксацією.
Бойове розгортання – четвертий вид змагань, де задіяна команда із п'яти бійців і водія. Для цього водою із пожежної водойми необхідно наповнити цистерну через напірно всмоктуючі рукави, після чого бійці збирають рукавну лінію, якою водій подає воду до ствольщиків. Вони, у свою чергу, повинні залити умовні мішені до спрацювання маячків.
Підбиття підсумків залежить від хто більше перших других місць зайняв, то і перше місце в загальному займає.
Якісна фізична підготовка свого часу допомогла збірній команді Славутицької пожежної частини отримати перемогу у змаганнях. Серед учасників був і наш герой Юрій Кучерявенко. За перше місце вогнеборці отримали приз – пожежну машину МАЗ, яка по сьогоднішній день допомагає рятувальникам вірно нести службу.
Суперники на цих змаганнях були дуже достойні. І, скажімо так, вони весь час тримали нас в напрузі, тому що, щоб їх обійти, нам потрібно було попотіти. І весь час змагань, на кожному етапі з цих змагань у нас була дуже запекла боротьба, і ми йшли з однаковою кількістю балів до останнього виду. І де в кінці ми зібралися, ну, було дуже важко, адже ну, були суперники більш професійні, скажімо так, за нас. Але коли йде команда на старт, перед собою ну, ти не бачиш нічого. Ти бачиш тільки ціль, яку треба досягти. І за суперників ми забували в той момент, і просто треба зробити все раз як слід і виграти ці змагання. Нам пощастило, що ми зібралися і виграли останній вид змагань. Кількість балів цих змагань дозволила виграти загалом всі змагання і перемогти, зайняти перше місце. До речі, коли ми їхали на ці змагання, ми не знали, що ну, автомобіль буде за перше місце. Вже потім, під кінець змагань, сказали, що буде такий дуже гарний приз. І ось так і виграли цей автомобіль.
Життя пожежного рятувальника – це не лише героїзм, а також безперервний стрес, втома, виснаження. Відновлюватися Юрію допомагає час, проведений із сім'єю. Любляча дружина Анна та донечки Поліна і Настя – його джерело спокою і натхнення, що надає сил на наступну робочу зміну.
Сім'я мене дуже надихає та підтримує у всьому. Дуже допомагає, завжди зрозуміє. Я сподіваюся, що моя дружина мною пишається. А коли дітки підростуть, я сподіваюся, що вони будуть розказувати про мене з такою ж гордістю, як дружина. Я дуже ціную час, проведений з сім'єю, особливо з дітьми, які так дуже швидко ростуть. І я дуже радий, що робота мені дозволяє якомога більше часу проводити з сім'єю, з дітьми, тому що я працюю доба через три, і це мені допомагає більше часу проводити з дружиною, допомагати їй, ну, тому що цей час вже не повернеш, і потрібно більше приділяти уваги сім'ї.
Як і всі майбутні батьки, Юра і Аня готувалися до народження доньок, але вагітність протікала нелегко. На двадцять четвертому тижні стан Ані різко погіршився. Юра терміново доставив її до лікарні міста Чернігова, де Поліна і Настя народилися передчасно. Майбутнє дітей було невідомо, лікарі не давали жодних прогнозів. Але дівчатка витримали, і тепер вони проходять необхідну реабілітацію.
Мене попереджали, що вагітність буде важка, але я не думала, що настільки.
У нас двійня, а двійня в цілому – це дуже важка вагітність.
А ще коли є загроза переривання вагітності.
Ну, ми намагалися зробити все, щоб зберегти наших дітей, щоб вони народилися в потрібний нам срок, але так вийшло, що вони народилися на двадцять четвертому тижні, тоді ще був мирний час, це грудень двадцять першого року.
Дівчата, коли народились, їх одразу помістили в реанімацію у роддомі, в якому ми разом знаходились місяць. Я там також перебувала, але потім там не можуть дівчат тримати більше місяця, а потім їх перемістили в реанімацію в дитячу лікарню. Там вони перебували без мене ще місяць, тому що там не можна було бути з батьками. І якраз під час перебування там почалася війна.
Ну і тут ми зіштовхнулися з дуже великими труднощами, тому що з того періоду ми попали в окупацію, а так як ми їздили до дітей майже кожного дня туди, то під час окупації неможливо було туди поїхати. Зв'язок був дуже поганий, з лікарями ми не могли дозвонитись туди, ну, дуже багато часу, дуже хвилювалися. Чернігів тоді постійно обстрілювали, постійно бомбили, і прилітало навіть біля лікарні. Ну, ми дуже хвилювались, ну, якось зв'язувались з лікарями, які, ну, намагалися нас підбадьорити, але це ж таке, розумієте. А так як діти були наші підключені до апарату штучної вентиляції легенів, їх переміщали до бомбосховища І, на жаль, із-за цього їхнє самопочуття погіршувалося. Нам потрібна була термінова операція на очі, тому що діти могли залишитися сліпими. І тут лікарка наша, Кіпа Надія Вікторівна, яка не покинула наших дітей і, скажімо так, дала нам можливість, щоб ми якось не опускали руки.
Надію.
Надію дала нам, да. Врятувала наших дітей, зробила неможливо, майже вона вивезла дітей з Чернігова під обстрілами до Києва. Яка там дорога була, я навіть не уявляю, тому що ще дуже велика складність була в тому, що, ну, так як вони знаходилися на штучній вентиляції легенів, то кисню залишалося, ну, всього на дві години. І це могло призвести до дуже фатальних наслідків, але вона нам допомогла, і ми їй дуже їй вдячні.
Нам дуже пощастило, що дівчата зараз з нами. Зараз ми проходимо тяжкий шлях реабілітації до щасливого, здорового життя. Ми їх дуже любимо і ми раді, що вони з нами.
Прийшов ведмідь у село, знайшов хату. В нашу реабілітацію на цей раз входив масаж з ел еф ка. Це лікувальна фізкультура, яка допомагає дитині робити ті вправи, які вони повинні робити своїми м'язами, ручками, ножками, як повинно працювати все. Тому що таких маленьких діток, які передчасно народилися, в них трішки є затримка, і ну, вони просто самі не можуть навчитися цьому, їх потрібно навчити. І тому це постійні, постійні, постійні заняття, щоб воно напрацьовувалося та щоб нормально працював мозок та весь рухомий апарат. Басейн дуже робить багато користі нашим дівчатам, тому що ну, басейн взагалі задіює дуже багато м'язів, які повинні працювати, і дуже саме маленькі. І тому нашим діточкам вода дуже подобається, особливо басейн. Ну, вони там добре, дуже добре плавають, розслабляються та отримують насолоду. Окрім занять в центрах реабілітації, ми також, ну, це постійна праця. Ми займаємося вдома, з нами працює частний реабілітолог, який дуже допомагає нам, ну, постійно з самого народження. Це дуже багато роботи, не, не просто на когось спихнув цю дитину і вони позаймались там час-два. Це постійна праця вдома, як, ну, нам, як батькам. Постійно, постійно треба з ними займатися, щоб в подальшому ми жили, ну, здоровим, повноцінним життям.
Юрій обрав професію за покликом серця. Він віддає себе заради порятунку інших. Та життя сповнене непередбачуваних подій. У момент, коли Юрі знадобилась допомога, небайдужі лікарі самовіддано врятували його двох донечок, так само, як і він це завжди робить, заради спасіння людей.
Чернігів – місто-герой. Він об'єднує історії тисячі доль, що пов'язані однією подією – окупацією. На початку повномасштабного вторгнення вороги понад місяць безжально атакували місто. Та Чернігів вистояв, а разом з ним і наші незламні люди. Дмитро Щербина – рятувальник із пожежної частини міста Чорнобиля. У час, коли окупанти зайшли на наші землі, він не зміг приступити до роботи, і його тимчасовим прихистком стала Чернігівська друга Де Пе Ер Че.
Я залишився в Чернігові двадцять шостого числа. Я зателефонував своєму знайомому, який працює в пожежній охороні начальником караулу. Ну і запропонував, що я не можу добратися до місця свого несення служби і хотів би допомогти, скажімо так, чим, чим зможу. Мені запропонували поїхати до другої частини, там, де вже наразі була дислокація всіх. Я забрав з собою декілька товаришів, які взагалі не працювали в пожежній охороні. Ну, тому що на той період дуже, ви ж розумієте, багато було наслідків, обстрілів, тобто хотіли всі чимось допомогти. Прийняли дуже гарно в пожежній частині. Начальник частини зразу нам виділив, скажімо так, спальне приміщення, яке ми облаштували. І вже наразі день за днем я почав своїх товаришів теж з Чорнобильської атомної станції викликати, ну і щоб ми вже разом всі допомагали. Ми сформували окремі караули для резерву, які вже <clears throat> разом з хлопцями, які були тут, виїжджали на всі ці пожежі.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року окупанти поцілили авіабомбами у житлові будинки, що в центрі Чернігова. Вогнеборці з різних пожежних частин міста, попри неймовірний ризик, виїжджали ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Серед них був і наш герой Дмитро Щербина.
Найбільш запам'яталось, був такий виїзд на Чорновола, коли скинули авіабомбу <clears throat> дуже велику. На той момент приїхали і пожежні, і поліція. Було дуже багато постраждалих людей. Всі вони, звичайно, були в шоці, деякі лежали на, просто так, ну, на вулиці, скажімо. І в першу чергу ми, звісно, допомагали всіх людей погрузити в швидку допомогу, але швидких не вистачало. Було дуже так страшно за те, що, ну, навіть нема кому забрати цих людей. Це теж дуже сильно запам'яталось. Пам'ятаю, <clears throat> як на моїх очах матір тримала свого сина, ну, за голову і плакала, і, ну, скажімо так, Проклинала всіх тих, хто це його зробив. Роботи було дуже багато. Ну, на це все дивився я, ну, з дуже великим жалем. Тобі ж це було страшно, не кожен до цього готовий. Психологічний стан, звісно, теж не всіх, ну, стійкі емоційно, ну, стійкі. Ну, але якось з цим періодом впорався і, на, на щастя, залишився живий.
Після окупації Діма повернувся до пожежної частини міста Чорнобиля, де він надалі продовжує виконання своїх пожежно-рятувальних обов'язків. Пожежним рятувальником стають за призначенням, адже які б не спіткали життєві обставини, та серце все одно тягнеться до того вибору, який воно колись зробило. двадцять три роки тому у Славутицькій пожежній частині розпочався шлях рятувальної діяльності Євгена Теремецького. Та чи могло бути інакше у сім'ї вогнеборців? Ще з дитинства Євген захоплювався пожежною тематикою, а згодом і сам пішов слідами своїх батьків.
Ще коли був маленький, якось трапився такий випадок, бо розказувала мама мені, що е, я заболів, у мене була висока температура. І ось вона каже, що був такий жар, що я промовив: «Мама, дивись, їде пожарна машина». Е, насправді її не було, але е, мені здалося, що вона їхала. Я думаю, це був якийсь, може, знак звише, от, що мені потрібно, мабуть, в житті бути пожежним. Ну, так воно стало. А вже далі, як би сказати, хто надихнув, ну так, батько в мене е, працював в пожежній охороні водієм, е, мати працювала диспетчером пульту пожежної сигналізації. І мені доводилося ще з дитинства бувати, що у батька на роботі, що у матері. Мені це дуже подобалося, мені це все притягувало. Ну і так склалося, що я став пожежником. Після школи я поступив до Харківського інституту пожежної безпеки. Роки навчання – це юність. Юність завжди приємно, є що згадати. Я вдячен цьому інституту за те, що він дав мені таку тверду почву на все моє життя. Я познайомився з хлопцями, і ми настільки здружилися, що вже через стільки років, десь там перебуваючи в якомусь місті України, я можу подзвонити комусь зі своїх товаришів, і вони завжди мені приймуть, от, вони завжди мені допоможуть. Ну і так дало людяність, от, дало бути порядною людиною по житті, ну і завжди бути готовими реагувати на ту чи іншу надзвичайну ситуацію. Після інституту я прийшов працювати в місто Славутич, от в пожежну частину. До речі, моя дружина, ну будуща вже дружина на той момент, Моя дівчина, вона теж навчалася в Харкові, вона навчалася в юридичній академії, і наші інститути були поряд, там, ну, метрів через, мабуть, сто були друг від друга, але за ці п'ять років ми ні разу з нею не бачилися. Але вже ось працюючи у Славутичі, коли почав працювати, ми з нею зустрілися. І так у нас з'явилася, ну, міцна така сім'я. От. Можна сказати, що пожежна охорона подарувала мені любов, любов на все життя моє.
Як то бути дружиною пожежника, я відчула в день нашого весілля, коли мене до ресторану везли не на лімузині, а на пожежній машині. Коли ми одружилися, чоловік працював інспектором з пожежної безпеки. Будучи інспектором, він виїжджав на кожну пожежу, складав там відповідні документи, виявляв причини пожежі та порушення правил пожежної безпеки. А оскільки пожежа відбувалася в будь-який час, то чоловік виїжджав на пожежу і вдень, і вночі, і в святкові дні, і в вихідні дні. Одного разу він виїжджав на пожежу навіть свій день народження. Звичайно, я хвилювалася за нього, оскільки пожежа – це постійний ризик. Але я дуже пишаюся ним, за його мужність, сміливість, відданість такій нелегкій, але улюбленій справі.
Ну, для мене професія рятувальника означає, по-перше, це допомога. Допомагати всім, кому потрібна допомога. Ну, а друге, це те, що, як кажуть, віддаєш себе раді інших. Це, знаєте, як сказати, самореалізація, мабуть, коли ти отримуєш задоволення від того, що ти можеш допомогти людям і можеш допомогти в цій ситуації складній, хто інший, який не може допомогти. При роботі пожежником ціла доба – це історія, можна сказати. Але у цій історії є як негативний кінець, так і позитивний, веселий. То трапилась така історія, була, був дзвінок на лінію сто один. Нам повідомили, що в підвалі одного з житлових будинків діти вогонь розпалили і йде дим невеликий. А коли ми прибули до місця, то побачили, що там з того підвалу з усіх приямків, вікон іде дим. От, і це не схоже на те, що там горить якийсь вогонь чи хтось розпалив. І коли почали проводити вже розвідку і гасіння пожежі, виявилося, що там горіло підсобне приміщення, от, із якого тоді достали два газових балони. От, і один уже з газових балонів, так би сказати, ось-ось уже мав був, е, мог тоді був взірватися. То якщо б взорвався газовий балон, ви розумієте, житлового будинку б могло не статись. Але, дякувати Богу, ми ліквідували пожежу, врятували житловий будинок, ну і, відповідно, жильців даного будинку.
Колектив шістдесят третьої Де Пе Ер Че завжди радо вітає свого колегу у гостях і дарує теплі спогади спільних минулих років.
Завжди у нас була, було таке натхнення, натхнення йти на роботу. Хоча робота була важка, але е, такі були крила, вони, вони завжди так тримали тебе на висоті, завжди хотілося працювати, тому що кожен день він був якийсь новий, якась траплялась нова ситуація. От, е, постійний адреналін, якого, ну, зашкалювало, так сказати. От. Ну, а ще у пожежній охороні присутній гумор. Без гумору, то як кажуть, що там робити нічого, то постійно така от ситуація, вона заставляла жити і працювати.
У пожежній охороні також працює рідна сестра Євгена Анна Гусар. Вона радіотелефоніст, людина, яка приймає всі вхідні дзвінки і направляє необхідні служби до місця виклику.
Так що ми продовжуємо нашу династію, династію пожежників. От я думаю, якщо був би живий наш тато, зараз він нами пишався.
Наразі Євген працює інженером із пожежної безпеки на приватному підприємстві «Політара». І хоча його кар'єра продовжується уже в іншій установі, він все одно підтримує сімейну справу, надаючи допомогу людям.
Займаюся проведенням інструктажів з робітниками, от, розповідаю їм, як діяти в тій чи іншій ситуації, як правильно визвати пожежну охорону, як користуватись первинними засобами пожежогасіння, як уміти діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, якщо трапилося. От. Ну, також ще займаюся питаннями техногенної безпеки на об'єкті. Я ще скажу так, що професія пожежного рятувальника, вона дуже відповідальна, вона вимагає дуже багато знань та вмінь. І без е, того навчання, без тої бази, що ми отримали в інституті за п'ять років навчання, працювати пожежником було б неможливо. От, так як там ми вивчали наряду з гуманітарними дисциплінами, ми навчали наші, наші пожежні безпосередньо були дисципліни, такі як пожежна строєва підготовка, пожежна техніка, пожежна тактика, от, де нас заставляли тоді вчити все на зубок, і ми знали це від А до Я. Тому що, не знаючи цього, як ти можеш керувати десь на пожежі, не знаючи особливості, що відбувається на пожежі, не знаючи, якими засобами пожежогасіння користуватися в тому чи іншому випадку пожежі.
Історія кожного рятувальника по-своєму особлива. Дехто вже має величезний досвід, хтось лише розпочинає професійний шлях. Та спільне у них одне – порятунок людей. Пожежники віддані службі суспільству. Вони завжди обиратимуть інших замість себе. Така вже доля вогнеборців. Доля, яку вони самі обрали за покликом серця.